Добрий день, шановні учасники журі! Дозвольте представити вашій увазі тему нашого дослідження «Талант чути народне. Творчий портрет Андрія Яковича Штогаренка». Вона привернула нашу увагу тому, що нещодавно я познайомилася з яскравим твором Андрія Штогаренка «Танцювальна». В процесі роботи над ним мене зацікавили особливості творчості цього композитора. Стало цікаво дізнатися про його вміння так майстерно втілювати народну пісень з інструментальну музику. З цією метою ми звернулись до вивчення літературних джерел і хочемо поділитися з вами набутими цікавими знахідками. Постать Андрія Яковича Штогаренка, видатного українського композитора, громадського діяча та педагога, займає чільне місце серед найяскравіших представників української культури. І не даремно, оскільки його творча спадщина охоплює майже всі основні музичні жанри, крім опери. Це передусім великі інструментальні, симфонічні та вокально-симфонічні форми. Зокрема, шість симфоній, симфонічні сюїти, поеми, концерти, кантати. Також композитор систематично працював в жанрі камерної інструментальної музики. Він написав квартети, тріо, сонати, сюїти для окремих інструментів. Значний вклад митець зробив і в розвиток вокальних жанрів. Його здобуток налічує біля ста п'ятдесяти різноманітних пісенних романсів, хорових та ансамблевих зразків. Головним рисам творчості Андрія Штогаренка притаманні яскравий мелодизм, монументальність, стрункість форм. Його музика тяжіє до жанрової програмності та психологічних точних образів, від героїко-епічних до ліричних і жанрово-побутових. За словами учня Андрія Яковича, композитора Юрія Іщенка, Штогаренко був справжнім художником особливого таланту чути народної музиці. Українське виходило у нього без будь-якого напруження. Андрій Штогаренко майже не цитував народних пісень, українська мелодика була звичайним способом його музичного мислення. Народився Андрій Штогаренко на Катеринославщині, в селищі Нові Кайдаки. Початкову музичну освіту здобув у сім'ї. З семи років приймав активну участь в сімейному самодіяльному ансамблі. І з того часу назавжди пов'язав своє життя з музикою. Саме в цей період у нього зароджується любов до інструментального втілення народної пісенності та музична винахідливість. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році, у віці десяти років, Андрій Штогаренко вступає до Катеринославського музичного училища, навчаючись грі на фортепіано в класі Зінаїди Григорівни Разовської. Майбутній композитор одночасно імпровізує та записує нотами свої перші невеличкі п'єси. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Андрій Штогаренко організовує перший український камерний ансамбль баяністів, з яким концертує до тисяча дев'ятсот тридцятого року, мало чи не по всій Україні. З тисяча дев'ятсот тридцятого року він вступає до Харківського музично-драматичного інституту у класі теорії композиції професора Семена Богатирьова. Будучи ще студентом, молодий композитор створює поему кантату «Канальські роботи», сюїту дитинства та цикл обробок народних пісень «Дівоча доля» для голосу і симфонічного оркестру. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок перший рік він керував секцією оборонної музики та був заступником голови Харківського відділення спілки композиторів. Роки війни тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок третій ком-, композитор провів в евакуації в Алматі та Ашхабаді, де продовжував творчу і громадську діяльність. Саме в ці роки хорова пісня стала провідним жанром його творчості. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вперше прозвучала його кантата «Симфонія Україна моя» на слова Андрія Малишка та Максима Рильського. З тисяча дев'ятсот сорок третього року життя та діяльність Андрія Штогаренка пов'язані з Києвом, з Київською консерваторією. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по шістдесят восьмий рік він є її ректором, з тисяча дев'ятсот шістдесятого року її професором, з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік завідував в цьому навчальному закладі кафедрою композиції. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році його обрали головою правління спілки композиторів України. Андрій Штогаренко неодноразово за свою творчу діяльність отримав нагороди і відзнаки уряду. Зокрема, Державну премію ес ер ес ер він отримав двічі у тисяча дев'ятсот сорок шостому та п'ятдесят другому роках, а також Державну премію у ер ес ер імені Тараса Григоровича Шевченка. Ще йому присвоєно звання народного артиста ес ер ес ер та Героя соціалістичної праці. Нагороджений він і болгарським орденом Кирила і Мефодія. Помер Андрій Якович Штогаренко у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, але його твори, сповнені внутрішньої енергії і оптимізму, продовжують звучати і нині в сучасному культурному просторі. Дозвольте представити вашій увазі фортепіанний твір Андрія Штогаренка «Танцювальна» в моєму виконанні.
Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!